Найвища кара на землі, коли Господь вже не карає. І того, хто загряз у злі, напризволяще залишає. Спокійно дні за днями йдуть, здоров'я, хліб є й до хліба, і хоч скрививсь помітно путь, а обминають різні біди. Правдиве Писання святе, але в наш час не ті стандарти. Цим можна інших, як себе, старатися переконати. То Бог мене благословля, а люди голови схиляють, йдуть богобійні віддаля, хитких ті справи спокушають. Мовчить Господь? Ні, Він сказав, і втім незмінний залишився. Ти думаєш, як я мовчав, то я таким, як ти, зробився? Я викрию діла твої, і стане явним все до йоти. Діла твої покажуть на суді всім і тобі нарешті, хто ти. Питання лиш, де Бог звершить? Тут чи вже у вічності ту справу? Біда, коли Господь мовчить, і лукавство вловлює лукавих. В останні дні між християн таких спокус ой як багато. Не дай Господь прийти в той стан, коли перестаєш карати. Амінь.